Вітаю, друзі! Сьогодні будемо готувати пляцок «Зелений мох». По-справжньому літній, легкий, цікавий і в той же час простий в приготуванні. Саме такі торти і десерти я обожнюю готувати влітку і вам рекомендую додивитись це відео до кінця, зберегти його і обов'язково приготувати, щоб смакувати разом з нами. Це точно вартує вашої уваги, повірте. Розпочинаю з приготування бісквіту до шпинату, я додаю сік лимону, у мене молоденький шпинат, далі олія. Друзі, точні пропорції написані і в відео, і в описі під цим відео, тому натискайте детальніше і там побачите всі грамовки. Перебивається все блендером до ось такої маси, має бути таке пюре вийти шпинат. Як ви замітили, шпинат я ніяк термічно не обробляю, просто свіженьке листя. Далі до яєць додала цукор, ванільний цукор і збиваємо до біла. Я була в селі, готувала цей торт і просто в захваті. Так добре, вдома вже все є, і полуниця, і шпинат, і так аж хочеться готувати таку смакоту. До гарно збитих яєць додаю шпинат, легенько перемішую. І далі додаємо просіяне борошно вже з розпушувачем. В декілька етапів, обережно. Ви знаєте, оцей шпинатний бісквіт, він в мене виходить завжди. Це просто найідеальніша пропорція. Я навіть просто готую такий бісквіт, ріжу на шматочки, і дітки його обожнюють. Вони ніколи навіть і не возмущаються, що там є шпинат. Їм дуже цікаво, бо смаку шпинату взагалі не відчутно, а бісквіт виходить таким вологим і дуже-дуже смачним. Відправляю у форму, у мене сьогодні діаметром двадцять шість сантиметрів, досить такий величенький тортик буде. І в духовку при ста вісімдесяти градусах випікаємо двадцять п'ять-тридцять хвилин. Поки випікається бісквіт, ми пішли вже на мамину плантацію полуниці, назбирали трішки, це, до речі, зібрали перший врожай. Не скажу, що полуниці багато, але вона така гарненька. Хоча в цьому році літо таке більш дощове, вона не така солодка, як завжди, але дуже і дуже смачна, тому що вона домашня і вирощена з любов'ю. Бачите, бісквіт спікся, який він рівненький. Навіть просто цей бісквіт розрізати на дві-три частини і зібрати із будь-яким кремом, це буде дуже смачно. Він в мене схолонув десь дві годинки, я його зрізала шапочку верхню і низ зараз розкажу, як будемо збирати торт. Для е, фруктової начинки желатин заливаємо водою. Очищену полуницю перебиваю блендером разом з цукром, але я сильно не переминаю, хочу, щоб така, знаєте, відчувалися шматочки полуниці, не повністю таке водяне пюре.
І ще в нас було в супермаркеті по акції манго, вирішила додати, діти дуже його люблять, тому я нарізаю дрібненьким кубиком ще манго. Манго, звичайно, надасть для цього торту таку родзинку і цікавий смак. Але це ж можуть бути будь-які ягоди. От зараз почнеться чорниця, малина. Робите ось таку підливку, як я кажу, фруктову суміш. Можна полуницю, наприклад, перебити, а і вкинути ціленьку чорницю. Це ж буде така смакота. Розвела желатин і додаю його до ягідного суфле сюди. І бачите, залишила, щоб воно трішки так захололо, бачите, яке воно в'язке. Далі тоненьким шаром я заливаю бісквіт, який виклала в форму. Я взяла ту ж саму форму, в якій все випікала, тільки догори ногами, і вистелила все бортики пергаментом. Відправила перший шар в холодильник на хвилинок п'ять, щоб схопилося. І бачите, далі виливаю всю фруктову суміш і знову ж таки в холодильник. А тим часом готую вершковий крем. Я взяла вершки, крем-сир та цукор. І це все збиваю міксером до стійкого крему. Крем вийшов дуже стійкий, я використовувала вершки тридцятишестивідсоткової жирності, крем-сир будь-який, який є, Філадельфія, маскарпоне, що маєте, та й готуйте. І далі я кришечку ще зрізала. Ось так хочу порвати, але постаралася вибрати ось цей жовтий, знаєте, що коли бісквіт запікався, він трішки пожовтів, то я це старалася вибрати, щоб був такий зелений мох. Також я розвела желатин і додала у крем. Я вам скажу, що цього можна було б і не додавати. Я переживала, щоб крем був стабільним, а він вийшов настільки стабільний, просто вже був замочений желатин, знаєте, і я вирішила додати. Якщо у вас вийде менш стабільний крем, то желатин точно додавайте. Викладаю наступним шаром, зверху посипаємо зеленим мохом, саме так і називається наш пляцок. І все, відправляємо в холодильник на дві годинки, краще на ніч. У мене часу на то не було, ми хотіли вже це все скуштувати з мамою якнайшвидше. І через дві години просто подивіться, це неймовірно смачно, легко і просто в приготуванні, цікаво. Це набагато цікавіше будь-якихось там снікерсів чи ще чогось, особливо влітку, коли сезонне це все. М-м-м. Пляцок вийшов досить величеньким, ми їли декілька днів і друзів пригощали, занесла для бабусі, сусідки, ну загалом. Рекомендую вам, друзі, також зберегти цей рецепт і приготувати. Подивіться, він гарно тримає форму, красивий в розрізі, а це поєднання смаків, міру солодкий, ніжний, можна сказати, освіжаючий.
Потрібна полуниці манго.
Я ще, до речі, хотіла у полуницю додати м'яти. Можна додати трішки, і це вийде такий, знаєте, смак мохіто, я вам кажу. Рекомендую, друзі, зберегти цей рецепт, приготувати і насолоджуватись разом з нами. А якщо вам сподобався цей рецепт, напишіть в коментарях, вам не важко, а мені дуже приємно. До нових зустрічей!